У Раді скандал, а все через Юрія Бойка, який потрапив до рук Ес Бе У. У Раді хочуть позбутися нардепів із О Пе Зе Же. Чи вдалося це зробити? І яка доля Бойка після його резонансних заяв? Обговоримо за мить. Ви на «Фабриці новин», мене звати Анна Ткаченко. У Верховній Раді гаряче. Депутати «Європейської солідарності» та «Голосу» заблокували трибуну. Вони вийшли із плакатами з вимогою позбавити мандатів представників групи «Платформи за життя і мир». Приводом для протесту стала позиція її лідера Юрія Бойка, якого викликали на допит в Службу безпеки України. Народні обранці від Є С та «Голосу» вимагали ухвалити законопроект про заборону діяльності колишньої О Пе Зе Же.
Ми знову зараз з вами чуємо російський порядок денний в нас в політичному інформаційному полі. Прокинувся один бойкий півник, який нагадав про те, що нібито українська мова комусь шкодить. Бойкий півник, який нагадав про те, що комусь шкодить українська церква. Це стало можливим саме тому, що вони мають можливість використовувати цю парламентську трибуну. Маємо зробити так, щоб вони були не в парламенті. Їхнє місце за ґратами.
У вівторок, сімнадцятого грудня, Юрій Бойко дійсно попрямував до будівлі Ес Бе У. Відповідні фото з'явилися у мережі. Лідера депутатської групи «Платформа за життя і мир» викликали на допит через його останні заяви. Днями Бойко записав відео, у якому поскаржився на наявність в Україні так званих радикалів, які, цитую, почали зносити пам'ятники по країні, перейменовувати міста, забороняти людям розмовляти рідною мовою та забороняти ходити до тієї церкви, до якої вони хочуть ходити. Кінець цитати. Ролик викликав чималий резонанс в українському суспільстві, особливо на тлі повномасштабної війни з Росією. Відреагували навіть в Офісі президента. Андрій Єрмак написав таке. Деякі політики забувають, що саме захист України та перемога над Росією, а не поширення російських наративів, є ключовою метою зараз, зазначив керівник Офісу. Частина політичних експертів припустила, що такі заяви лунають через підготовку до виборів. Інші дорікають владі, що та досі не позбавила Бойка звання Героя України і використовує голоси його групи для ухвалення законів. Емоційно реагують на ситуацію військові. Один із них навіть пригрозив дезертирством і штурмом західного кордону України. Про це йдеться у дописі Олексія Цимбалюка. Будучи молодшим сержантом, він поставив ультиматум. Мовляв, якщо Ес Бе У не затримає Бойка, то він залишить позиції і рушить додому. Далі дослівно. Піду до західного кордону і штурмом візьму пункт пропуску. Просто якщо держава не хоче себе захищати, то я її захищати. Кінець цитати.
То яка врешті доля Юрія Бойка? Народний депутат Ярослав Железняк повідомив, що Рада доручила невідкладно розглянути постанову про виключення Бойка з комітету з питань деокупації та реінтеграції окупованих територій. За це рішення проголосували двісті п'ятдесят шість депутатів. У підсумку Рада не знайшла голосів за виключення колишнього О П З Ж зі складу парламенту. Так само і Бойко залишається депутатом. Натомість Рада викликала на засідання заступника генпрокурора Хоменка і главу С Б У Малюка, щоб ті доповіли про діяльність проросійських партій і оцінили висловлювання Бойка. На думку журналіста Сергія Руденка, риторика Бойка свідчить про наближення виборів. Він може бути вигідним Офісу президента. Журналіст пояснює, Бойко може грати дві ролі. Або на нього буде ставити Москва, або Бойко буде підігрувати нинішньому президенту і стане для нього спаринг-партнером. Тобто буде грати роль проросійського політика, яким будуть лякати, додав Руденко. Тим часом російські пабліки пишуть, що після допиту в С Б У Бойко нібито пояснив, у скандальному відео під радикалами не мав на увазі чинну владу, а говорив про Петра Порошенка і Європейську солідарність. Так це чи ні, але за підсумками допиту Бойко записав новий ролик, у якому різко змінив риторику. Увага на екран.
Первое. Я уж точно не хочу, чтобы мое заявление было использовано Российской Федерацией и военным преступником Путиным для оправдания агрессии и нападения на нашу страну. Если кого-то из украинцев, которые воюют на фронте или работают в тылу на победу, обидели мои слова, я хочу принести извинения и сказать о том, что мы все должны быть едины, нацелены на победу над внешним агрессором и отставить в сторону все внутренние расхождения.
І до інших новин. Українське видання ен ве опублікувало новий рейтинг найбагатших українців. У ньому Петро Порошенко, про якого ми згадали, посів третє місце. Але при цьому збагатився на двадцять два відсотки. Натомість статки лідера рейтингу Ріната Ахметова у дві тисячі двадцять четвертому році упали майже на чверть. Це найбільший показник падіння серед великих бізнесменів. Майже всі компанії ес сі ем потрапили під вогонь російської армії, йдеться в матеріалі. На другій сходинці списку Віктор Пінчук, статки якого зросли на двадцять вісім відсотків до двох цілих двох десятих мільярдів доларів. Крім цього, у п'ятірці найбагатших співзасновник фінтек-компанії «Револют» Влад Яценко і співвласник «Кернел» Андрій Веревський. Їхні статки теж виросли і сягають понад мільярд доларів. Друзі, ставте вподобайки під цим відео і не забувайте підписатися на канал, якщо досі цього не зробили.
У Москві підірвали високопоставленого генерала. Загиблим виявився начальник військ радіаційного та хімічного захисту Р Ф Ігор Кірілов. Разом із ним на той світ відправився його помічник. Вибух прогримів біля, біля житлового будинку на Рязанському проспекті, коли чоловіки виходили із під'їзду. Момент підриву потрапив на відеокамеру із автомобіля каршерінгу, що стояв неподалік. Ось як це було. Невдовзі російський слідчий комітет підтвердив особи загиблих. Як виявилося, генерал-лейтенанта Кирилова усунули за допомогою вибухівки. Її прикріпили до електросамоката, що стояв біля дверей під'їзду. Російські медіа пишуть, що у вибухівці було щонайменше двісті грамів тротилу. Підірвали пристрій дистанційно, саме в той момент, коли поруч проходили Кирилов із помічником. Вони померли ще до приїзду швидкої. Також через детонацію постраждали два автомобілі і будівля. Слідчий комітет Р Ф уже відкрив кримінальне провадження, а на місці вибуху працюють сапери. Очевидно, що йдеться про цілеспрямований замах на генерала-окупанта. Українські ЗМІ з посиланням на джерела повідомили, що за ліквідацією Кирилова стоїть Ес Бе У. Ось що пише видання Ен Ве. Кирилов був воєнним злочинцем абсолютно законною ціллю, оскільки віддавав накази застосовувати заборонену хімічну зброю проти українських військових. Такий безславний кінець чекає усіх, хто вбиває українців. Відплата за воєнні злочини неминуча, повідомило поінформоване джерело в Ес Бе У. Водночас журналіст Петро Шуклінов, який досліджує роботу спецслужб, відзначив цікавий нюанс. Мовляв, за день до ліквідації Ес Бе У звинуватила Кирилова у численних воєнних злочинах, а вже на ранок він був мертвий. Цитую. Настільки високопоставлених російських військових ще не звинувачували. Начальник військ ер ха бе зе – це неймовірний успіх, безпрецедентна спецоперація. Всі причетні мають обов'язково отримати високі звання і відзнаки. Кінець цитати. Шуклінов пояснив, територія, де жив генерал, була під постійною охороною. Всюди відеокамери. Тому розмістити вибухівку у під'їзді не було можливості. Так само, як і підкласти під дно автомобіля її. Через це, мовляв, обрали самокат, які розкидані містом і на які ніхто не звертає уваги. За словами журналіста, до Кирилова найвищим російським військовим, страченим у тилу, був капітан першого рангу, командувач сорок першої бригади ракетних катерів Че Еф Валерій Транковський. Його Ес Бе У підірвало у Севастополі місяць тому.
Ігорю Кирилову було п'ятдесят чотири роки, тридцять сім із них він будував військову кар'єру. Спочатку в радянській армії, а потім у російській. Начальником військ радіаційного, хімічного та біологічного захисту став у дві тисячі сімнадцятому. Має особисті нагороди від Путіна. За даними Ес Бе У, Кирилов віддавав накази застосовувати проти Зе Ес У на східному та південному фронтах хімічну зброю. Наразі відомо про майже п'ять тисяч подібних випадків. Здебільшого окупанти використовують хімічні боєприпаси у вигляді скидів із еф пі ві-дронів. Таким чином окупанти намагаються змусити українських бійців відходити з окопів під прямий вогонь. Така зброя призводить до ураження слизових оболонок людини. За майже три роки повномасштабного вторгнення понад дві тисячі українських військових опинилися у шпиталях через злочинні накази Кирилова та його підлеглих. Крім цього, саме Кирилов був одним із тих, хто поширював пропаганду Кремля щодо нібито існування біолабораторій в Україні. Ще в березні дві тисячі двадцять другого року він розповідав про те, що С Ш А та країни НАТО нібито розробляли на території України військово-біологічні програми із поширенням хвороб за допомогою мігруючих птахів, кажанів та біоагентів. Тим часом російські чиновники і пропагандисти вже погрожують Україні помстою за ліквідацію Кирилова. Одним із перших із подібною заявою виступив посіпака Путіна Дмитро Медведєв. Він заявив, що на військово-політичне керівництво України чекає неминуча відплата за вбивство генерала Кирилова. Водночас деякі російські телеграм-канали стверджують, що електросамокат до будинку на Рязанському проспекті Москви пригнав чоловік, схожий на мігранта. Мовляв, він має ознаки невластиві слов'янській зовнішності, а машина каршерінгу, що зняла момент підриву, стояла неподалік уже кілька днів і весь час вела трансляцію. А поки росіяни шукають винних у вбивстві, закликаю вас підписатися на канал і поставити вподобайку цьому відео.
Бригада «Рубіж» Нацгвардії України шукає тих, хто готовий стати частиною команди. Наша бригада зацікавлена, аби кожен воїн став професіоналом своєї справи. Ставай до лав бригади «Рубіж», обирай свою військову професію, заповнюй анкету на сайті рубіж крапка ком.